Партнер показу «Таксі Десятка». До ваших послуг цілодобово.
Урочисто відкрили новий спортивний майданчик по вулиці Робітнича, дев'ятнадцять. На місці раніше був пустир і сміття, а тепер тут встановили комплекс для фізичних вправ та місце для гри у футбол, обгороджений сіткою. Першого до слова запросили міського голову Анатолія Федорчука, який розповів про подальший розвиток цього мікрорайону.
Сьогодні ми відкриваємо спортивний майданчик. І мене радує, що стільки тут зібралося дітей, які будуть розвиватися, зростати мужніми, сильними, виробляти силу характеру і волі. Хотів би вам сказати, що цей мікрорайон з часом стане найкращим. Буквально, ну я не знаю, я не можу вам точної дати назвати, але буквально дві-три неділі ви побачите, тут буде прекрасна вулиця, яка з'єднає цю вулицю Робітничу, Філатова і вийде на Головатого. За моєю спиною ці зелені е, профіль, тут буде центральний вхід в школу. Через два роки ми ставимо собі амбіційні плани, і це буде центральний вхід до нової школи. Ми зараз розробляємо проект по розчистці цього озера і його облагородженню. Тому я так думаю, що тут буде дійсно комфортно жити.
Анатолій Федорчук нагородив почесними грамотами активістів, які сприяли розвитку облагородження спортивного майданчика. Перший отримав подяку депутат округу Сергій Пасько.
Я думаю, що цей спортивний майданчик буде одною з прикрас і ще одною нашого міста, на якою, на якій будуть е, проводити свій вільний час як дорослі, так і малечі.
На відкриття завітали маленькі мешканці тутешніх будинків та їхні батьки, представники міської ради та члени депутатського корпусу. Детальнішу інформацію щодо благоустрою цього мікрорайону та історичні деталі побудови спортивного майданчика розповів перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
За кошти міського бюджету при підтримці депутатів міської ради ми ще плануємо побудувати три спортивних майданчики до кінця року. От. І хотів би наголосити на тому, що оці всі плити, вони теж у нас історичні, які укладені біля спортивного майданчика. Вони лежали на центральній площі нашого міста. І ми перенесли оцей кусочок історичної частини міста, перенесли сюди до вас на вулицю Робітничу. Міський голова сказав за озеро. У нас готовий проєкт, який вже пройшов державну експертизу. І е, проєкт називається «Благоустрій озера Верхнього озера і Нижнього озера». Ви знаєте, що це Верхнє озеро, воно з'єднується каналом із Нижнім озером за е, школою, яка будується, і звідти вже вода відкачується каналізаційно-насосною станцією в річку Трубіж. Ви бачите, як будується школа, я думаю, вам видно з балконів кожен день, що відбувається на будівельному майданчику. Ми в цьому році плануємо освоїти двадцять дев'ять мільйонів гривень на будівництві школи. Слава Богу, що є в нас у міському бюджеті кошти на продовження школи. Я сказав міський голова, ми плануємо все-таки через два роки її ввести в експлуатацію.
Особливо вдячні за новий спортивний комплекс мешканці будинків по вулиці Робітнича. Вони вирішили також подякувати почесними грамотами міській владі та активним жителям мікрорайону.
Сьогодні ми зібралися з чудової нагоди.
День народження нашого міста, і тепер цей день буде днем народження спортивного майданчику. Всі ми пам'ятаємо, як на цьому місці більше десяти років був сірий бетонний паркан, а за ним сміття, розбите скло, все це створювало небезпеку для наших дітей. І от одного дня, коли найактивніші наші мешканці прийшли до вас, Анатолію Соловйовичу, і запропонували тут створити дитячий майданчик, ви без вагань і роздумів погодилися за нашу ідею. І хочеться за це вам сказати, дивлячись на майданчик, велике спасибі. Можна ще в вашу колекцію одну подяку від мешканців, по вулиці, від мешканців будинку по вулиці Робочій.
Я хочу приєднатися до теплих слів, які були сказані нашими батьками на вашу адресу. Це дійсно велика справа, яку ви спільними зусиллями змогли зробити для нас. І ми з задоволенням будемо проводити час на цьому дитячому майданчику. На жаль, кожен не зможе виступити і подякувати вам. Але оскільки сьогодні день народження у нашого рідного міста, ми від маленьких мешканців будинку дев'ятнадцять по вулиці Робітничій хочемо подарувати вам ось цей плакат.
Аби діти вдосконалювали свої навички та фізично розвивалися на новоствореному майданчику, їм за традицією подарували футбольні м'ячі. Окрім того, привітали зі святом мешканців Робітничої творчі колективи міста. Після чого дітлахи позмагалися у спортивних конкурсах, за які отримали солодкі призи. Кароліна Савсюк, Віталій Назаркевич, новини, телеканал «Бориспіль».